Якщо ввечері посидіти на терасі у Середземного моря, віддавшись своїм марним думам, то можна почути, як м'який прохолодний вітерець нашіптує античні ноти, мовить до тебе дактилем Гесіода та гомерівським гекзаметром. Однак незрозумілі слова більше скидаються на музику і вже безмовно розповідають тобі про повернення Одіссея чи падіння Колоса. Таким співцем античності, що підживлював цей майже згаслий вогник давньоминулої величі, був грецький композитор-авангардист Нікос Скалкотас. Я не випадково заакцентував увагу саме на авангардну складову творчості композитора, адже мене більше захоплюють саме його додекафонічні роботи, написані з оглядом на грецьку музичну традицію. Однак для мене завжди показником величі творця було його вміння працювати з тривіальним матеріалом, не ховаючись за ширмою із термінології. Поряд із помпезними 36 грецькими танцями, що галопом несуть нас від Вакха до Аполлона, ми маємо пейзажні фортепіанні «Земля та море Греції», оркестрові та камерні сюїти про збір врожаю і мореплавство. Автор не кружляє лише навколо Олімпу і не пливе за золотим руном. Він просто намагається врятувати свій човен під час шторму та насолоджується чистим небом батьківщини у погожий день. Він любить працювати і пожинає плоди своєї праці, що, власне, для мене найкраще передає античну суть. Адже у того ж Гесіода, поряд з теогонією про походження богів, стоять роботи і дні про важливість праці в бутті людини. Так і у Скалкотаса він не чекає візиту муз, він сам іде до них з конкретною метою. Сидячи на терасі у Середземного моря і спостерігаючи, як греки щось цілеспрямовано та гордовито роблять, починаєш вбачати ту епічну іскру, що й робить їх нащадками Гефеста та Прометея. Я ніколи не сидів на терасі у Середземного моря, не знайомий особисто з греками, але я все це знаю, бо про це мені розповів Нікос Скалкотас своєю музикою.